Всім добрий ранок! Вітаю вас на п'ятому нашому тренуванні. І сьогодні ми не будемо стрибати, не будемо кудись бігти, не будемо тренуватись інтенсивно. Сьогодні ми розслабимось і підготуємось до наступного циклу тренувань. Сьогодні ми приділимо увагу пропрацюванню кульшових суглобів, ну і пропрацюємо все тіло. У нас буде таке mobility, flow, <laughs> stretching. Отже, одразу, будь ласка, дайте зворотній зв'язок по зв'язку. І ми починаємо. У нас не буде розминки, у нас тренування буде як розминка. І я з вами хочу поділитись тими вправами, які я роблю, коли мені не хочеться тренуватись, але коли я розумію, що мені потрібно порухатись зранку для того, щоб, наприклад, у мене не болів поперек, або для того, щоб розрухатись і моє тіло було в такому робочому стані на весь день. Отже, пропоную починати. І так, перше, що ми з вами зробимо, це ми просто зробимо кроки. Дивіться. Робимо крок вперед, переносимо вагу, ніби ми просто кудись йдемо. І розвертаємось до стегна. Наприклад, ліва нога у мене завжди залишається на місці, права нога у мене завжди робить крок вперед і назад. Вперед і назад. Тут дуже важливо підкрутити таз, трішечки напружити м'язи живота і тримати рівну лінію спини. Все просто. Додаємо руки. Піднімаємо руки вгору. Робимо крок, розвертаємось, опускаємо руки, зводимо лопатки, робимо вдих-видих. І міняємо. Вдих-видих. Два. Можете відчути напруження в області живота. Три. Вагу переносимо на обидві ноги. Намагаємось не втрачати баланс. 4. Ставимо стопи на одну лінію. 5.
6. За рахунок того, що у нас ліва нога завжди стоїть на підлозі. 7. Ми дуже добре розігріваємо лівий кульшовий суглоб. 8. Можете відчути плечі. Якщо вони затерпають, 9. Ви можете робити руки через перед. 10. Добре, давайте поміняємо бік і зробимо те саме, але руки попрацюють по-іншому. Тримаємо руки перед собою, робимо крок, закручуємось, вдих-видих. Поміняли. Вдих-видих. 2. Зводимо лопатки. 3. 4. Для того, щоб досягати більших результатів та прогресувати в тренуваннях. 5. Дуже важливо відновлювати тіло, м'язи, працювати над рухливістю, амплітудою суглобів. 7. Тоді тіло буде залишатися в робочому стані досить довго. 9 і 10. Є. Тепер знову міняємо ногу. Якщо у нас опорна була права нога, тепер буде опорна ліва нога. Ми робимо крок вперед. І ніби ми кудись намагаємось йти, але дуже різко зупиняємось. І корпус інерційно йде вперед, а таз ми відтягнемо назад. Дуже важливо, щоб носок був натягнутий на себе, коліно передньої ноги трохи зігнуто, задня нога стоїть на підлозі всією стопою. Ми опускаємось вниз, тазом тягнемось назад, спина рівна, протилежною рукою тягнемось до носку, другу руку відтягуємо назад і дивимось на неї. Тут ми трішечки згинаємо коліно і відштовхуємось передньою ногою. Маєте відчути таке приємне навантаження в області стегна і сідниці. Таких робимо 10 на один бік. 10. Дуже повільно. 9. Відчуваєте? 8. Вдих, видих. 7.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо ногу. Працюємо. Давайте одразу розберемося з технікою. Перевіряємо всі важливі точки. І робимо ще 9. Відштовхуємось передньою ногою на підйомі. 7, 6. Спина рівна. 5, 4, 3, 2 і 1. Є. Ми знову міняємо ноги. І дивіться, що робимо далі. Ми піднімаємо коліно і трохи відводимо від себе п'ятку. Таким чином, щоб наш таз закрутився під себе. І в цьому положенні ми виштовхуємо стегно і ніби закручуємось в один бік і в інший бік. Якщо немає балансу, можна за щось притриматись. Робимо 10 на одну ногу, 10 на іншу. Ми можемо підняти, розкритись, закритись, розігнутись, поставити. І ще таких робимо 9. Відчуття, головне, має бути тут, в суглобі і у м'язах. 9. І ось тут ми тягнемо, розтягуємо м'язи, працюємо з ними. 8, 7. Ось кістка, ось суглоб. Ось такий має бути рух. 6, 5. Якщо відчуваєте біль, то вправи робити не потрібно.
А потрібно сходити до лікаря, <laughs> якщо в нього ще не були. І один. Добре, поміняли. Піднімаємо ногу. Закрутились. Оп. Точніше, розкрутились, закрутились. Вирівнялись. Поставили ногу. Чим амплітудніше ваші суглоби, тим безпечніше буде будь-яке навантаження. Це 3, 4. Таз підкручуємо, відчуваємо дуже комфортне натяжіння у попереку. 5, 6. Опорне коліно трохи зігнуте. Якщо втрачаєте баланс, ще більше згинайте. 8. Ще 2. 9. І <laughs> 10. Є. Далі знову ми міняємо ногу. Так, секунду. Знову міняємо ногу. Разом із коліном піднімаємо руки. Заводимо ногу в бік, назад. Тягнемось навхрест до стопи. І розгинаємось. Є? Таких зробимо 10. Якщо важко 10, зробимо менше. Вгору. Зводимо лопатки. Нога в бік. Руки притискаємо, нога назад. І опускаємось вниз. Можна поставити ногу. 2. Дихаємо спокійно. Це 3. Це 4.
Це 5. Давайте змінимо ногу, щоб не перенавантажувати м'язи. Поміняли. Це 1. Відчуваєте сідниці, як працюють? Це 2. Дуже повільно, немов вода. Це 3. 4. І фінальний. 5. Є. Відчуваєте тепло, особливо тут. Клас. Далі ми ставимо ноги якомога вужче, але підберіть позицію під себе. Чим вужче, тим складніше, чим ширше, тим легше, але потрібно чим вужче. Ми присідаємо тазом на п'яте, руки тримаємо перед собою, стопи тримаємо паралельно, потрібно сісти дуже повільно, максимально вниз і витягнути руки над головою. І дуже повільно піднятися. Якщо не можете сісти так, сядьте ось таким чином, але слідкуйте за тим, щоб не було дискомфорту і таз виходив на п'ятки. Якщо не можете руки підняти, не піднімайте, просто присядьте вниз. Поїхали, робимо таких 7 разів. 7. Розтягуємо поперек. 8. Пропрацьовуємо плечові суглоби. Ще 5. П'ятки на підлозі. І ще 4. 3. 2. І фінальний.
1. Ставимо ноги трохи ширше. Стопи під кутом 45 градусів. Руки також можна перед собою. Ми сідаємо, упираємось ліктями в стегна і опускаємо руки таким чином, щоб розвести стегна в різні боки. Сіли. Тазом намагаємось штовхнути вперед, звели лопатки, розкрили грудний відділ, плечі штовхнули в підлогу, маківкою тягнемось догори, лінія хребта рівна. Можна похитатись справа наліво. П'ятки обов'язково на підлозі. Дихаємо спокійно. Намагайтесь не перенавантажувати м'язи, просто сісти і розслабитись, якщо це можливо. Ставимо руки на підлогу, розводимо п'ятки, корпус вниз. І знову зводимо п'ятки, сідаємо і розводимо руками стегна. Вдих, видих. І ще три. Розігнули до кінця коліна. І вниз. І ще два. І один. Далі ми піднімаємо таз. Рукою тягнемось навхрест до ноги. Можна взяти себе за гомілку, можна поставити руку перед стопою. Коліна рівні. Відтягнутися за рукою, зробити вдих, видих, поміняти місцями руки, розтягнутись вдих, видих. Робимо ще 6, 5, 4, 3. Відчуваєте з кожним разом легше. 2, 1. Залишаємось по центру, похитайте тазом право-ліво. Зберіть стопи, зігніть коліна і виходимо в планку.
<clears throat> В планці таз вгору. Робимо крок вперед. Ставимо коліно. Під коліно можна щось підкласти. Тут ми руками робимо невеличкий крок вперед і тягнемось тазом вниз вперед. Зводимо лопатки, спиною виштовхуємось назад і повільно дихаємо. Вдих, видих. Далі ми згинаємо ногу, розгинаємо. І ще один. Додамо рух. Розвертаємось до стегна, піднімаємо руку вгору, тягнемось назад і намагаємось торкнутися стегна. І назад. Робимо таких 5. Голову докручуємо також. 4. 3. 2. 1. Залишаємось. І дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розвертаємось. Далі переносимо вагу на коліно. Піднімаємо корпус. І тут дивіться. Ми подаємо таз вперед. Руками тягнемось вгору вдих. Видих. Ногою відштовхуємо таз назад. Носок на себе. Животом тягнемось до стегна. І опускаємо носок. Раз, два. І ще таких 4. Дуже повільно. Від себе на себе. І ще 3. Вперед. Назад. І ще 2. І 1.
Ставимо руки, забираємо ногу, робимо вдих і міняємо ноги місцями. Я міняю положення, ви залишаєтесь. Ставимо коліно, руками підходимо трохи вперед, тазом тягнемось вниз, зводимо лопатки. Можна трохи похитатись. Згинаємо ногу, розгинаємо. Згинаємо. Розгинаємо, додаємо розворот корпусом. 5, 4, 3, 2. Фінальний фіксуємо. І спокійно дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Стаємо на коліно. Виходимо вперед, руки вгору. І назад. 5. Носок. 4, 3, 2. І фінальний. Від себе на себе. Вийшли на руки. Забираємо таз. Опускаємось на коліна. Розтягуємо грудний відділ. Розслабляємо поперек. Хитаємось з боку в бік. Рівно по центру. Підходимо. Залишаємо руки під плечима. З цього положення штовхніть живіт в поперек. Притисніть підборіддя і підкрутіть таз.
І назад в нейтральне положення. І ще раз. І ще два. І фінальний. З цього положення підходимо до ніг. Піднімаємо таз. Розгинаємо корпус. За руками вдих. З видихом опускаємось вниз. Намагайтесь достати до підлоги. І хитаємося з боку в бік. Піднімаємось плавно вгору, круглою спиною. За руками вдих. І за спину замок видих. Зводимо лопатки, розкриваємо плечі, підкручуємо таз. Хребет рівний. Нахиляємо голову в бік, вдих, видих. Інший бік, вдих, видих. По центру. Повернули. Тримайте лопатки разом. Вдих, видих, поміняли. Вдих, видих. По центру вниз. По центру вгору, лопатки ще нижче, нижче. Перед собою. І розслабили. За руками вдих. Видих, і ще один вдих. Видих і фінальний потужний вдих. І потужний видих. От і все. Ось таке в нас легеньке тренування. Дуже рекомендую робити такі вправи, або там ходити на групові, на стретчинг, на якісь там flow, на йоги, на мобіліті. Це дуже важливо для вашого тіла. І таким чином ви зможете довше залишатись в ресурсі, скоріше відновлюватись і краще себе почувати. Завтра ми починаємо цикл знову. У нас ноги і по порядку. І залишається в нас іще 9 тренувальних днів. Все, я вам бажаю гарного і продуктивного дня. До зустрічі на тренуваннях.